Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами на уроці проведемо таку цікаву розминку для розвитку нашого артикуляційного апарату. Ми згадаємо з вами наші улюблені скоромовки, і з'явилися у нашому арсеналі ще деякі нові. Давайте я вам буду показувати наші букви або малюнки, а ви будете відгадувати, що це за скоромовка, і разом її будемо повторювати. Добре? Тож, перша скоромовка, перша буква Ю. Ну і я гадаю, що ви всі пам'ятаєте нашу скоромовку. Дуже-дуже я люблю цю рухливу букву Ю. З нею спокою не знаю, і танцюю, і малюю, і гуляю у гаю. Я вважаю, що вона дуже-дуже легка, і ми її дуже гарно з вами вивчили. Так, наступна. Наступна отака у нас черепашка і отака нова скоромовка. У чотирьох черепашок чотири черепашонка. А є ще отака. Черепашці з черепашенятами важко змагатися із жабенятами. Давайте ще разом. Черепашці із черепашенятами важко змагатися із жабенятами. Отака скоромовка. Молодці. Далі всім відомо. Отака. Я вважаю, що ви її згадали. У бурульки краплі з носу. Це застуда від морозу. Ні, мій хлопчику, у криги, нежить тільки від відлиги. Згадали. Молодці. Так. І наступна, давайте розглянемо її гарненько. Був бик тупогуб, тупогубенький бичок. У бика була тупа губа. Давайте звернемо увагу, що тут головна буква Б. Давайте ще разом. Був бик тупогуб, тупогубенький бичок. У бика була тупа губа. Молодці. Така скоромовка про бика. Так. Ну і от така ось ще є.
Це білка, про білку. Це нова, ви також її не знаєте. Давайте я вам зачитаю. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок, носить гілочка горішки в золотий свій сундучок. Така білочка. Давайте ще раз. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотий свій сундучок. А ще є отака продовження, друга. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушки, наче ріжки, у дуплі живе вона. Це все про білочку. Давайте ще раз другу згадаємо, да? Ми її не вивчали з вами, до речі. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжка, у дуплі живе вона. Запам'ятовуємо, це наші нові скоромовки. Так, наступна. Я думаю, що ви всі згадаєте. Такі квіти гарненькі. Мають вони назву як маргаритки. Ой, збирала Маргаритка маргаритки на горі. Розгубила Маргаритка маргаритки у дворі. Давайте ще разом повторимо. Ой, збирала Маргаритка, це дівчинка, да? Звуть її Маргаритка. Маргаритки – це квіти. На горі. Розгубила Маргаритки, Маргаритка у дворі. Отакі квіти. Молодці. Наступна. Така ж нова скоромовка. Про коня буде. Бігли коні під мостами з золотими копитами. Треба стати погадати, що тим коням їсти дати. Зверніть увагу на букву Д, Т. Да?
Тверді приголосні, чіткими губами произносимо, да? Промовляємо. Давайте ще раз. Бігли коні під мостами з золотими копитами. Треба стати погадати, що тим коням їсти дати. Отакі коні. Молодці. Наступна. Я знаю, що ви її дуже полюбляєте, цю скоромовку. Давайте подивимося, що це. Це рак, да? І ми знаємо цю скоромовку. Давайте повторимо. Їхав грека через реку, річку, бачить грека в річці рак. Сунув грека руку в річку, рак за руку, грека цап. Українською ми переучимо цю скоромовку. Ще раз. Їхав грека через річку, бачить грека в річці рак. Сунув грека руку в річку, рак за руку, грека цап. І давайте згадаємо, що тут головна у нас буква Р, да? І швиденько можна вже трішечки її швидше казати. Їхав грека через річку, бачить грека в річці рак. Сунув грека руку в річку, рак за руку, грека цап. Отака наша скоромовка. Так, наступна. Давайте подивимося. Бджілка. Хто згадає? Давайте разом. Понад квітами літає джу-джу-джу. Ой, яка ж ти жвава бджілка золотава. Молодці, давайте ще разом. Понад квітами літає джу-джу-джу. Ой, яка ж ти жвава бджілка золотава. Так, це наша одна з улюблених, да? Так, зараз дивимося. Хто це такий? Це Робін Бобін. І також нова скоромовка, вона трішечки довгенька, тому вивчаємо її. Робін Бобін не нажера, з'їв гороху півцентнера, з'їв коня і 7 телят, і 12 поросят. З'їв медведя під ліском і крамничку з молоком, схрумав кухню й коваля, і самого короля. Лондон з'їв та Ліверпуль, випив річку буль-буль-буль, згамав 300 кораблів, ще й кричить, що не доїв. Тут є такі слова Лондон та Ліверпуль. Це назва міст.
Отакий Робін Бобін ненажера з'їв гороху півцентнера, з'їв коня і сім телят, і 12 поросят. З'їв медведя під ліском і крамничку з молоком, схрумав кухню й коваля, і самого короля. Лондон з'їв та Ліверпуль, випив річку буль-буль-буль. І згамав 300 кораблів, ще й кричить, що не доїв. Отакий ненажера Робін Бобін. Це також нова скоромовка. Ну, це більше віршик такий, але ми його все рівно будемо трішечки з вами повторювати. Так, і останнє. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Та, шипляча буква Ш. Давайте ще раз. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. А ще є таке продовження, вона трішечки ускладнена. Бо була засмучена, змучена та вимучена тим, що всю ніч миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. І хотіла влізти в шафу кішка, там, де шуркочить у шафі мишка. Але мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кішки в ніжки. Кішки смішки, мишці ні трішки. То так з відчаю, що шарфи з'їли, голосила, переголосила, що заболіло горло в господині, бо багато говорила, переговорила, перенаговорювала на мишку, кішку і сусідську кішку і мишку, та ще й шишки на сосні та шаху на столі. Отака складна запутана скоромовка. Але можна вивчати тільки першу частину. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Отакі скоромовки ми з вами будемо вивчати у цьому році. Я знаю, що ми знаємо ще багато і інших. Наприклад, немає до яких зараз у мене ілюстрацій. Наприклад, бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб припнув за чуба бука, буде букові наука. Ще, наприклад, бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб на борщ. Я думаю, що є деякі, може, я зараз і не всі згадала, але ми з вами будемо їх повторювати. Займаємось разом, усього вам найкращого, не забуваємо нашу рідну українську мову і говоримо правильно. Усіх люблю!